А вже стало традицією, що екологічна інспекція до свята Миколая відвідує школи з подарунками. Минулого року вони вітали дітей в одній з найвіддаленіших шкіл Житомирського району. Вже цьогоріч інспектори побували в селі Мелені Коростенського району. Екологи кажуть, що намагаються відвідувати саме сільські школи і вітати їх вихованців, які більш наближені до природи, аніж діти з міст.
Ну, по-перше, це одна із віддалених школ, вона віддалена і від районного центру, і від обласного центру, від міста Житомира. І тому саме сьогодні вирішили її привітати і подарувати, як самі знаємо, самі необхідні речі, щоб діти займалися спортом, чим змогли, і трошки їх причастувати там якимись солодощами.
На урочистій лінійці дітям подарували солодощі, а школа отримала спортивний інвентар. Директор навчального закладу каже, що їх вихованцям це буде гарним подарунком на свято Миколая.
Сільські діти взагалі далеко переживають і мають обмежені кошти батьків, а тим більше сільська школа в теперішній час, де бюджет не має можливості дати допомогу дітям і в спортивних розвитку, і в іншому, та й навіть у солодощах. Тому такі зустрічі потрібні, і діти, я думаю, будуть дуже задоволені, та не тільки діти, і батьки, тому що це дуже приємно отримати подарунки, де ще в переддень такого свята, як Святого Миколая.
Тим часом діти також вдячні захисникам природи за привітання і подарунки. М'ячі, тенісні ракетки і інший спортінвентар стане в нагоді та, звичайно, найбільше тішить солодощі.
Ну, звісно, потрібно ці спортивні різноманітні приладдя, і м'ячі, і ракетки, бо в школі в нас їх не досить багато і вони, ну, трохи старенькі.
А от щодо солодощів, що скажеш?
Ну, дітям, звісно, дуже приємно, діти всі люблять солодощі.
Я дякую їм, звичайно. І я вітаю всіх від всієї школи з святом, новорічними святами. І я думаю, всім дуже приємно, що нам подарували так.
Природоохоронці ж обіцяють опікуватися навчальними закладами області і далі, адже розуміють, що їх робота зі збереження екології повинна починатися з дітей.